Чур рожевий мій, яка краса! А мені блакитний подобається. Ого, а що це за дивне явище? Я зараз провалюсь. Що це було? Ох, я ціла, все добре. Ой, Нейт, а ти чого завис? Давай спускайся. Ох, нарешті це закінчилось. Ого, які вони великі. Потрібно розглянути ближче. Ммм, а як він пахне. Потрібно швидше спробувати. Зараз дізнаємось, який ти на смак. О, так, просто смакота. Яка велика у мене смакота. Зараз я її покусаю. О, так, мені подобається. Цікаво, а що там всередині? Здається, я знайшов скарби. Зараз ми до них дістанемось. О, як же це весело! І ще трохи. Обережно, все летить в мене. Ого! Це жуйка! Швидше спробуємо. Оце так. Смачно та весело. Дуже круто. Швидше хочеться дізнатися, що за сюрприз чекає на мене. Вау, всередині лабубу теж купа жуйки. Клас. Так-так, не розбігаємось. Мені вас ще треба з'їсти. Ну що, спробуємо. Ммм, яка смакота. А тепер влаштуємо змагання бульбашок. Та це справжнє диво! Ви тільки подивіться, яка крута штука! Та це самі справжні маленькі американські гірки. Давайте спробуємо зіграти. Ловлю, ловлю. Я перша, значить, я перемогла. Ну, добре, а у мене є ідея краще. Знадобиться багато жуйки. І так, поїхали. Ловлю. Отак, ось це інша розмова. Ой, стійте, не всі одразу. Нейт, здається, це нокаут. Так, я перемогла. Круто, оце зараз побавимось. Як кумедно за ними спостерігати. Так романтично, правда? Так-так, але мені не терпиться спробувати. Ти мій маленький смаколик. Зараз я тебе покусаю. Супер! Ну а тепер дізнаємо, що у тебе всередині. Ого! Не вірю своїм очам! Скільки тут мармеладу!
Ммм, смакота. Вів'єн, хочеш, щоб я поділився? Ну вже ні, я сам все з задоволенням з'їм. Ах так, ну й добре. Упевнена, всередині мого єдиноріжка також є смаколик. От лише у мене ніяк не вдається відкусити. А може, вдасться відірвати? Також не виходить. І навіть бензопила безсила. І боксерські рукавички. Як же прикро. Що мені тепер робити? Ей, Вів'єн! Диви, що я вигадав. Упевнений, спрацює. Оп, от і все. Це було простіше простого. Не дякуй. Неймовірно, як у тебе це вийшло. Та що відбувається? Все, моєму терпінню настав кінець. Тепер тут стане спекотно. Отак. Ось так то краще. Отримуй вредний мармелад. Тепер мені нічого не завадить поласувати смакотою. Сподіваюсь, це буде смачно. Виглядає апетитно. Так, просто смакота. Як здорово я вигадала. Ммм, захват. Ух ти, як круто! Ану геть, це все лише для мене. Яке чудове поєднання. Шкода, що майже нічого не залишилось, але я з'їм усе до останньої краплі. Бачиш, Нейт, у мене теж бувають гарні ідеї. Вау, нове частування! Так-так, подивимось, що тут у нас. Ух ти, як смачно! Як же апетитно це виглядає. Треба швидше скуштувати. Нічого собі, як незвичайно. Солодка локшина. Здорово. А тепер я хочу спробувати разом із полуничкою. Накрутимо на виделку побільше локшини, а потім трохи підігріємо за допомогою пальника. Тільки подивіться, яка смакота у мене вийшла. Упевнена, це неймовірно смачно. О, так, неперевершене поєднання. Я в захваті. Ти що робиш? Ану, дай мені виделку. Вона тобі не потрібна. Локшину потрібно їсти паличками. Та що таке? Я гадав, що буде легше. Може, виделка все ж таки не така погана ідея? Ах, добре, ти маєш рацію, давай сюди свою виделку. Не зрозумів. Це ще що таке? Це коли закінчиться?
Та скільки можна? Ой, конічуа. Я вже не хочу їсти цю локшину. Можна мені просто піти додому? Вона досі не скінчилась? Мабуть, доведеться її з'їсти, щоб повернутись. Ммм, а це дуже смачно. Смачно і холодно. Нарешті я повернувся. Що? Не може бути. Невже локшина не закінчилась? Та що це за бездонне відро? Так не буває. Давай я допоможу. Тримай. Ох, я вже рук не відчуваю. Не може бути. Все, нарешті. Локшина скінчилась, ми перемогли це відро. Відмінно, не забудь виделку. О, ні, знову. Мені здається, я більше не зможу. Допоможіть. Ого, яка гарна пляшка. Так, і у мене також дуже гарна. Давай вирішимо, хто почне. Давай. Цуєфа. Ха-ха, я перемогла, значить, перша я. Зараз спробуємо це желе. Мабуть, дуже смачно. Ммм, оце так. Мені подобається. Швидше хочу добавки. Клас. Це так кумедно. О, в мене з'явилася ідея. Ну-ка. О, тепер усі губи у блискітках. Гарно, правда? Нейт, лови. Ти чого кидаєшся? І взагалі тепер моя черга. Ну-ка. Спробуємо. А це виявляється важче, ніж здається. Нічого не виходить. Здається, мені потрібна допомога. Вів'єн. Ой, нічого собі. Звісно, давай допоможу. Тягну, тягну. І ще раз. Ой, не змогла втримати. Нейт, з тобою все гаразд. Гаразд, але щось явно пішло не за планом. Дивись, ти весь забруднився. Проте тепер ти теж смачний. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!